Ми їх підняли ці голови і гнути вже більше не будемо.
Що завадило на той час Чорноволу перемогти Кравчука на президентських виборах?
Це те, що із демократичного табору на президентські вибори пішло кільканадцять представників. Ми пригадуємо, крім В'ячеслава зареєструвався Ігор Юхновський, зареєструвався Левко Лук'яненко, зареєструвався ще кільканадцять, десь п'ятеро чи шестеро чоловік. Сумарно ці кандидати набрали десь в межах 5% голосів, може трошечки більше. В'ячеслав набрав майже 25% голосів.
Шановний пане гетьмане, дозвольте вас привітати від імені козаків Херсонського куреня, побажати вам кріпкого здоров'я, козацького, звичайно, стати президентом. Прийміть дар херсонських ланів.
Дякую. Якщо Херсонщина мене підтримує, то я обов'язково стану президентом, бо тоді вже всі інші області безумовно підтримують.
Ми знаємо, існував тоді ще Радянський Союз. Вся партійно-бюрократична державна машина також працювала. Коли вони бачили, що вже все, акт відновлення незалежності України прийнятий, Радянський Союз валиться, Україна йде в напрямку створення власної держави, і тій партійній, бюрократичній державній машині, без сумніву, тоді був сенс підтримати близького до себе по духу, по ментальності чоловіка Леоніда Кравчука.
І от після того, як під час однієї зустрічі з військовими Леоніда Макаровича запитали, а це було по телебаченню, чи не прийдуть бандерівці після президентських виборів, він сказав, що дивлячись, кого ви виберете, я вважаю, це негарно він зробив, що ніби як Чорновола виберете, то прийдуть бандерівці, де вони зараз ті бандерівці? То після цього мені у Кіровоградській області прислали таку записку. Розказали про цей епізод і сказали, поясніть всім, що це висхідняк, а бандерівець із Західної України це Леонід Макарович Кравчук. Я прочитав цю записку і зразу з обуренням сказав, що немає в нас бандерівців, там москалів, східних і західних. Всі ми, і Леонід Макарович, і В'ячеслав Максимович, і всі ми є народ України. Досить нас ділити отак на східних, західних, там, бандерівців і так далі.
Тоді ще напередодні виборів 99-го року В'ячеслав Чорновіл знову, зважуючи можливості, шанси тих чи інших представників із нашого середовища, він запропонував ще тоді Віктору Андрійовичу Ющенку. Віктор Андрійович Ющенко жартома так відмахнувся від цієї пропозиції, сказав, що він в політику тоді не грається. І В'ячеслав йому казав: Віктору Андрійовичу, політика вами займеться.
І хотів би сказати окремий комплімент до влади.
Ви нас не отравите. У вас не вистачить куль, у вас не вистачить камазів, тому що будуть появлятися не одиниці і не тисячі, а десятки тисяч, мільйони нових Вадимів Гетьманів, В'ячеславів Чорновілів, Гій Гонгадзе. Вам нас не зламати.
Чи вірите ви, що В'ячеслав Чорновіл загинув випадково?
Ні. Знищити рух було неможливо, що навіть оцей страшний розкол 99-го року, він не добив Народний рух України. Тоді я переконаний, що на думку тих людей, опонентів лютих В'ячеслава Чорновола, це був єдиний вихід – знищити його, просто забрати фізично.
Я вивчив всі обставини, я переміряв це, я вивіз КАМАЗа сюди, я збирав по крупицям те, що по крихтам, те, що розповідали люди. А потім почав в основному зосереджуватись на тих матеріалах, які давала сама міліція. Це співставляючи з їхніми відповідями, з тими місцевими подіями, я вже мав інформацію, яка дала змогу через 3 місяці сказати, що ніякого випадкового ДТП тут немає. Тут є вбивство. Головна версія про те, що Кучма є замовником вбивства, вона була, є і залишається.
А нема ще таких загибелів на території України, де я зацікавлений в цьому. Я думаю, ті, хто був близько до Чорновола, до В'ячеслава, ті знали його стосунки зі мною. Я однозначно скажу, що не менше, ніж раз на місяць він обов'язково в мене був. І радився по багатьом, по багатьом питанням. Тайна завжди когда-то становится явной. Ну, а тим більше, якщо говорити про ту ситуацію, яка стала з Чорновілом, ну скажіть, будь ласка, я не знаю в світі таких розвідок, які б могли зробити таку аварію.
Про В'ячеслава в підручниках історії мають писати просту правду. Не наліплювати якогось такого, знаєте, героїчного пафосу зайвого. В'ячеслава треба сприймати і пояснювати, і дивитися на нього отаким, яким він був.
Якою смертю ви б хотіли померти?
Несподівано, відразу, на ходу.
Дожити до того, що Україна стане такою, ну, потугою, мирною потугою, але потугою і справді державою, бо ще тільки маємо контури того всього. Ось. Так багато про це мріялось, так багато віддано для того. От, щоб до того дожити, та й вже <laughs> по всіх мріях.